Всім доброго часу. В сьогоднішньому відео я хочу показати отакий радіоприймач. Це радіоприймач на вісімдесятиметровий діапазон. За основу взята схема Сергія Едуардовича Беленецького. Приймач з двохзатворним польовим транзистором. Ось в такому корпусі, можна сказати, він виконаний. Звичайна дощечка, як ви бачите, на яку приклеєна е, мідна фольга як маса. І далі таким навісним монтажем припаяні деталі. Е, цей приймач, е, він був виконаний так, якби експериментальний колись. Був у мене просто цей ЕМФ, і тому я його зробив. Його таке виконання дає повний доступ до компонентів, можна легко вимірювати якісь параметри їх, удосконалювати, перепаювати, знімати характеристики цього приймача. Ну, отак я його колись зробив. Цей приймач був призначений для приймання на навушники, на високоомні. Тут було два зроблено входи на тони. Потім я його переробив, інше зробив, переробив тепер на прослуховування на такі от звичайні навушники, застосувавши от такий модуль, модуль на мікросхемці ел ем триста вісімдесят шість. От там я його поставив під тим конденсатором, так він працює. Зараз я покажу його схему і розкажу по ній, як він працює, як він приймає сигнали. Значить, от схема даного приймача. Сигнал з антени, яку можна підімкнути до одних з тих двох виводів, подається на діапазонний полосовий фільтр, який має полосу пропускання отаку, подається на затвор двохзатворного польового транзистора. На інший затвор подається сигнал гетеродина, який перестроюється от в таких межах. І різницева частота п'ятсот кілогерц виділяється електромеханічним фільтром, який також настроєний в резонанс на п'ятсот кілогерц за допомогою тих конденсаторів. Тут можна було поставити підстроєчний конденсатор і настроїти оцей фільтр в резонанс, ну але мені вийшло з конденсаторами постійної ємності. І ось вони в мене є на приймачу. Далі сигнал подається на, знову ж таки, двохзатворний польовий транзистор, який вже виконує функцію підсилювача проміжної частоти п'ятсот кілогерц. Цей транзистор має, можна на нього подати на другий затвор таку напругу від нуля до сім з половиною вольт, як в моєму випадку, і регулювати підсилення таким чином оцього каскаду.
Виділена частота п'ятсот кілогерц підсилена, подається на детектор ес ес бе сигналу. Як працює цей детектор, я не буду пояснювати, про нього є інформація в інтернеті, можна почитати. Також на цей детектор подається п'ятсот кілогерц, тобто подається ще сигнал гетеродину, який приблизно настроєний на п'ятсот кілогерц. Гетеродин побудований на такому керамічному резонаторі, ось він в мене тут є жовтий на схемці, і настроюється тим конденсатором підстроєчним, ось він в мене тут є. Тим, то можна настроїти собі тон сигналу, можна так сказати, ну, змінювати тональність сигналу. Далі поступає в мене на фільтр нижніх частот, який побудований на тих конденсаторах і катушці. Ну, тут катушка в мене це використовується головка від магнітофона. Ось вона тут стоїть в мене на радіоприймачі. Справа в тому, що затухання сигналу на такому фільтрі набагато менше, ніж коли застосувати резистори, так як в оригінальній схемі Сергія Едуардовича. Тому я застосував от таку схему. При цьому сигнали менше затухають і чутливість приймача покращується. Після чого в мене йде преамп низької частоти, зібраний на отакому транзисторі, і подається через регулятор е, гучності. У мене він отут стоїть, подається на вхід мікросхеми ел ем триста вісімдесят шість. Чому я зробив з преампом? Бо коли включив ту мікросхему з максимальним рівнем підсилення, а його можна міняти, змінюючи параметри оцеї, цього конденсатора і того резистора. Тобто, якщо забрати повністю ті деталі, то коефіцієнт підсилення буде двадцять, а якщо поставити сам тільки конденсатор між восьмою і першою ножкою, то коефіцієнт підсилення буде двісті. В такому випадку мікросхема добре підсилює, але вона і дуже добре шумить. І на фоні сигналу низької частоти, тобто йде сигнал низької частоти на фоні отого шуму самої мікросхеми. Якщо регулятор дати на нуль, шум не пропадає. Тобто звичайний сигнал потрібний, він йде до нуля, але шум мікросхеми залишається. Тому я вирішив все ж таки зменшити коефіцієнт підсилення отої мікросхеми до п'ятдесяти, і тим самим, ну, зменшивши рівень шуму тої, того підсилення, але тоді стала необхідність побудувати преамп на одному транзисторі. Хто буде будувати такий радіоприймач, то треба мати то на увазі і не старатися робити коефіцієнт підсилення тої мікросхемки дуже великий. Також хочу сказати, що та мікросхемка має, в моєму випадку вона має значок тут ем один, тобто вона дає нуль цілих три десятих вата вихідної потужності, що для динаміка то є трошки мало, ну, але для отаких от навушників звичайних вона дуже добре працює. Також хочу сказати, що от в тому радіоприймачі, той, що стоїть динамік, тут він не розраховувався, що він буде. Просто в мене появився такий, і я його вирішив не викидувати, той динамічок, а просто поставити в радіоприймач. Якщо би хтось хотів повторити схему, то динамік треба, звичайно, ставити більший, якось інакше, можливо, його монтувати. От, схема працююча, хто захоче повторити, може повторити, тільки треба мати на увазі, що антени мусять бути хороші, бо тому що це вісімдесятиметровий діапазон, там довжина хвилі більша, ніж на високочастотних діапазонах, тому треба і більшого розміру антени. А так приймач працює, дуже гарно працює, хто хоче, то може повторити. То я рекомендую. Зараз буде включення, як працює цей, цей радіоприймач, але хочу зразу сказати всім критикам, хто буде, я сам розумію, чому він так працює, тому що в мене немає ні хорошої антени, ну і плюс такий динамічок маленький. Хоча я нагадую, що він, цей приймач розрахований на роботу з навушниками, а в навушниках він добре працює. Тому дякую всім за увагу, повторяйте оцю схему. Схема дійсно дуже гарна і дуже робоча, хороша. Добре. Ну от так приймає радіоприймач. Підімкнув антенну до входу на короткий провід, можна сказати. Провід в мене отут кілька метрів висить на гілку. Тут якісь німецькі, певно, аматори. Слабенький прийом, бо слабенький динамічок. Але в наушниках звичайних, якщо підімкнути, то приймання дуже хороше. Ну, от такий радіоприймач. Якщо підімкнути сюди, дуже слабо чути. Сюди треба вже підмикати таку повноцінну антенну на вісімдесятиметровий діапазон. Більше нема радіостанцій і холодно, зимно, треба йти додому. Тепло. Ну, ось такий експеримент з тим приймачом. Антена от кілька метрів проводу. Там на гілку висить. Приймання вже в кімнаті. На штирьову антенну телескоп. Година зараз ось така.
Звук на повну. Підсилення проміжної частоти. Слабенький прийом, тому що маленька антена і динамік не дуже добрий для того радіоприймача. В наушниках набагато краще чути. Ну, але якщо взяти, що на метровий телескоп є якісь приймання, ну то вже добре. Тут собі таку шкалу намалював. Ну, морзянку можна чути добре. Ну, так то радіо працює в домашніх умовах. Антенну підімкнув сюди на вхід, де повнорозмірна антенна підмикається. Якщо зараз попробувати сюди, сигнал збільшується.